Бійці п'ятого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади зараз виконують завдання на Харківському напрямку. Воїни звертаються до вас за підтримкою.
Нам критично потрібні дрони D J I Mavic три T та допоміжне обладнання для роти безпілотних авіаційних комплексів. Половину суми вже зібрано, але ваша допомога нам ще дуже потрібна. Долучайтеся, кожна гривня – це внесок в безпеку та перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Отже, скануйте ку ар-код, ви вже його бачите на екранах, номер картки так само, аби задонатити, надіслати кошти, реквізити, всі ці є. Радий вітати в нашій студії нашого гостя. Тепер же це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Вітаю вас.
Вітаю.
В мене одразу запитання щодо цього збіру, збору, точніше, ми постійно збори оголошуємо, ну, оголошують військові, ми їх підтримуємо, дякуючи нашим глядачам. Скільки вже тих ребів, тих дронів, мавіків, ударників, безпілотників, оптоволокна, скільки їх ще потрібно? Я просто пригадую двадцять другий рік, коли кілька тисяч там вироблялося умовних, потім це були сотні тисяч, тепер вже двадцять четвертий кінець, двадцять п'ятий рік – це мільйони, і їх все мало, мало і мало. Ми ніяк не можемо навздогнати росіян?
Давайте почнемо з того, що ми кажемо, починаємо використовувати еф пі ві-дрон як заміну артилерії. Тобто ми вже починаємо порівнювати удари еф пі ві-дронами тим ударом, які ми робили раніше артилерію. Тобто давайте пригадаємо, як ми шукали артилерійські снаряди. Зараз треба зауважити, що якщо ми кажемо безпосередньо про удари еф пі ві-дронами, то це набагато точніше. Це вибірково точково удари можна здійснювати по важливих об'єктах. Знов таки дрони-розвідувальники, мавіки або інші якісь дрони, які активно допомагають нашим військовим контролювати лінію боєзіткнення. Але давайте не забувати, купа відео є, де російські дрони намагаються перехоплювати наших розвідувальників, або засоби радіоелектронної боротьби ворога працюють по нашим дронам.
Угу.
Тому тут треба зрозуміти, що це розхідний матеріал, який активно втрачається на війні, використовується, ламається в умовах тих, які наші військові, тому що там не п'ятизірковий готель, там реально складні умови, і це окопи, це бруд, це зміна погоди, зміна умов погодних призводить до або швидкого поломки цих дронів. Знов таки, давайте зауважимо, що більшість цих дронів – це комерційні дрони, які не передбачались для використання як військове знаряддя. Тому, безумовно, треба зрозуміти, що це розхідний матеріал, якого потрібно дуже багато. Тому що коли ворог бачить, що на позиції стоїть засоби радіоелектронної боротьби, які не дозволяють йому працювати певними видами дронів, він бере дрон на оптоволокні або бере, наприклад, мінометний огонь і починає працювати по, по нашій ділянці. І це може призвести до втрати, наприклад, ребу, пошкодження ребу, який постає непрацюючим, його треба заміняти. Або ремонтувати, або заміняти. Ну, ми, наприклад, практично всі свої вироби, які ми постачаємо Збройним силам України або Силам оборони України, ми протягом року потім ремонтуємо, навіть якщо прилетів якийсь там артилерійський снаряд або мінометний снаряд. Все те, що ми виробляємо самостійно, ми міняємо безкоштовно для наших військових. Це як, окрім гарантованого обслуговування, є ще і, як то кажуть, рік надії.
Це так звана система лояльності, називаємо система лояльності, значить, комунікації виробника із військовими.
Да, система лояльності. Це.
Тому, друзі, це не п'ятизірковий готель, як каже Анатолій Храпчинський, для наших оборонців на будь-якому напрямку, де б вони не були. А тому підтримуйте їх збір. Якщо військові оголошують збір на будь-які потреби, це конче необхідно, будьте впевнені. ку ар-код, номер картки є, збираємо для, на потреби батальйону, значить, п'ятого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Давайте поговоримо про спроможності росіян, тому що це теж дуже важлива тема. Буквально сьогодні читав в якомусь профільному виданні, можливо, це навіть і Defense Express було, що ну, росіяни створили якийсь елітний підрозділ, який, ну, дроноводів, да, який може там вражати техніку дороговартісну українську. І вони досить успішно з цим пораються. Тобто тут питання, чому наші там реби не працюють, там рери, зокрема, в, в даному напрямку, щоб їх якось виявити завчасно і знешкодити. З іншого боку, давайте поговорити про виробництво і нарощування темпів виробництва тих самих шахедів. Інформація різниця, але там називаються і дев'ятсот шахедів, і дві тисячі шахедів, але додайте ще обманки, там всякі ці герані різновиди, їх досить багато. А, як рухаються росіяни в цьому напрямку?
Ну, давайте зауважимо, що у нас є передові підрозділи Мадяр, К два.
Це на місяць маю на увазі дев'ятсот, там тисячу, два, да.
Да, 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 да. Я, я, я просто кажу про те, що у нас є передові підрозділи, там Мадяр, К два, і росіяни вчаться, вони копіюють нашу тактику, вони копіюють деякі наші рішення, які розгрибають в своїх знищених заводах, збирають по елементах і потім намагаються зрозуміти, як ми зробили так, що наш дрон на реактивній тязі або там на турбогвинтовій тягі долітає на такій відстані.
Угу.
Тому тут треба зрозуміти, що ворог приймає активно нашу, нашу технологію. Далі основним інструментом і знаряддям вбивства Росія зараз використовує дрон «Шахед». Чому? Тому що це дешева технологія. В порівнянні з крилатими ракетами класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, з іскандерами, з кінжалами, коли потрібно ще й додатково запускати літак для того, щоб запустити ракету Х сто один, а ракета Х сто один за годину прольоту використовує двісті кілограмів реактивного ракетного палива, літак за годину прольоту використовує п'ять-шість тонн керосину, а тут шахед, який за годину прольоту використовує чотири-п'ять літрів А дев'яносто п'ять бензину. Для того, щоб його запустити, потрібно або якийсь пікапчик, або якась платформа, яка на реактивній тязі запускає цей шахед. Тому треба зрозуміти, що після невдалих точкових ударів і невдалих закидань по енергетиці, росіяни бачать, що Україна не здається, і вони розуміють, що потрібно дедалі більше тиснути на цивільне населення. Як це можна зробити? За рахунок масованих обстрілів цивільних міст прифронтових зон еф пі ві-дронами. Сумщина нещодавно влучили по автобусу з цивільними.
Ударами дронами типу еф пі ві-крило «Молнія», Харківщина mm-hmm. потерпає постійно, ударами кабами і так далі. І далі вглиб ідемо, це тилові міста дронами типу «Шахед». Що для цього треба? Збільшити корисне навантаження. Ми бачимо, що дрони «Шахед» використовують, наприклад, там вже не п'ятдесят кілограмів корисного навантаження, а дев'яносто. Зрозуміло, що це зменшує кількість палива, зменшує оперативну дальність цього шахеду, але це все одно знаряддя, яке може призвести до тяжких наслідків. І вони тому масштабують, вони далі будуть шукати рішення. Ми бачимо вже бандероль, яка на реактивній тязі, тому що це зовсім інший підхід до перехоплення такої повітряної цілі. Ми бачимо, що вони намагаються на деяких ділянках летіти на шахедах на більш великих висотах. Для чого? Для того, щоб складно було працювати мобільним вогневим групам. Тому, повертаючись до основної мети, треба зрозуміти, ворог і далі буде тиснути. Що нам треба робити? Збільшення засобів радіолокації, збільшення засобів детекції, збільшення систем засобів радіоелектронної боротьби і систем перехоплення. Зараз активно застосовуються дрони-перехоплювачі, які допомагають е, збивати ці ж самі дрони-шахеди. Додатково е, збивати розвідувальні дрони, тому що те, що нещодавно відбулося е, на Сумщині з влучанням, це теж проблема, тому що недостатньо засобів, які би виявили і перехопили. Тобто е, унеможливили виконання з боку ворога е, цієї задачі. Повертаючись до основного, дуже багато всього, і це треба вдосконалювати постійно. Для цього ми постійно активно спілкуємося з нашими західними партнерами. Нещодавно була в Брюсселі поїздка, і ми вже приватні компанії напряму вже спілкуємося з європейськими асоціаціями оборонними, з європейськими виробниками, шукаємо шляхи подолання тих проблем, з яких ми зараз знаходимося. Це збільшення фінансування. Зрозуміло, що Європа від нас вимагає європейських стандартів, але повернемось до того, що Європа вимагає європейських стандартів, які вже не можна імплементувати під нашу сучасну війну. Треба казати про свої. Тому зараз ми в вигіднішому положенні, тому що ми можемо задати tone of voice, але це треба зробити правильно.
Я, от, до речі, ви про дрони, там про шахеди, точніше, їх модернізацію згадали. Це Defense Express писало про те, що вони збільшили корисне навантаження, і ви про це сказали. Але давайте згадаємо про те, що шахеди, в принципі, вони проходять постійно апгрейд, так би мовити, вони модернізуються і по дальності, і по висоті, як ви зазначили, і по корисному навантаженню, і гіперзвукові, тощо, і там термобаричні якісь варіанти, пам'ятаєте? Ну, да.
Ну, є термобарична, там є термобарична, уламково-фугасна і фугасна.
Я... Я про інше. Я якось запитав, теж гість у нас був, там, який знається на військовій тематиці, питаю, кажу, а чому от стало запитують питання, можливо, у вас це питали, чому в Україні досі немає своєрідного шахеда? Ну, у нас є там інші варіанти, їх дуже багато, а от шахеда немає, щоб він був і дешевий, і далеко літав, і з великою масою навантаження. А він мені відповів, а чому у нас немає такого шахеда? Ну, а от питання, чому? Питання, не вистачає коштів на якусь розробку? Ну ні, бо там все просто, ну.
А давайте спитаємо себе, а чи є ефективною зброєю шахед?
Для точкових ударів.
Е, ну, якщо їх багато, то напевно так.
Да. А ми, а ми воюємо як терористи, чи ми воюємо за військовими доктринами, які передбачають точкові удари по військових об'єктах на, на території ворога?
Якщо можна запустити рої шахедів,
Ми ж б'ємо по заводах, ми б'ємо по військових об'єктах точково, і ми призводимо до того, що...
ну, шахеди же теж летять по заданому маршруту, користуючись джі пі ес-навігацією.
Але шахед дуже легко придушити засобом радіоелектронної боротьби, а його перехопити.
Угу. Ну, що і робиться, в принципі.
Да. Подивіться, що наші дрони роблять, подивіться, що наші сили, сили безпілотних систем.
Угу.
Тому, коли мені запитують, де наші шахеди, я питаю, наші вони ці шахеди? У нас набагато цікавіше рішення.
Угу.
Бандеролі повністю злізана з деяких наших рішень. І намагаються вони ще вкрасти деякі ідеї. Тому тут треба зрозуміти, що у нас є цікаве рішення. Так, ми зараз знаходимося в певній ситуації, коли нам треба трохи далі і трохи більше сили для того, щоб прорвати цю ситуацію. Про це спілкувалися в Брюсселі щодо створення хабів між Україною, ар енд ді хабів між Україною і Європою, для того, щоб більше, так би мовити, цей брейншторм дозволяв нам рухатися далі.
Угу.
Тому тут, безумовно, треба казати, що у нас є якісні розробки, але нам треба масштабування і більш стратегічне бачення щодо застосування будь-якого озброєння.
Насамкінець, країни, які напряму або ж дотично, але підтримують Російську Федерацію в цій війні в Україні, було повідомлення сьогодні буквально, що, от зацитую, Китай готує до запуску унікальний повітряний дрононосець, який може там десятки або й сотні дронів одразу одномоментно рої цілі випускати. Але що примітно, цей літак, дрон, який з дронами летить, він може на високій висоті, це відбувається, значить, п'ятнадцять кілометрів, дальність сім тисяч кілометрів відповідно. І ці всі технології гіпотетично, друзі, у нас збір триває, вже сто тисяч докинули, за що ми вам неймовірно вдячні. Збираємо на потреби оборонців, ще кілька хвилин є, донати. У мене питання, ці ж технології можуть опинитися і в Росії, в принципі.
Я, я постійно кажу, не проблема в тому, що в, в російських ракетах, в іранських або в корейських ракетах є елементи електроніки Texas Instruments.
А, да.
Чому? Тому що демократизація технологій дозволила нам те, що у нас зараз може бути в квартирі три де принтер, який буде друкувати будь-які деталі для будь-якого озброєння. Тому треба зрозуміти, проблема не в комплектуючих, проблема в обміні і трансфері технологій між цими країнами, тобто Іран, Росія, Корея, Китай. І тут ця загроза, яка, в принципі, була передбачувана нами, і ми про це казали світу, що, дивіться, у нас будуть більше проблеми. І зараз що відбувається? Зараз корейська балістика значно покращилась, іранська балістика значно покращилась. Нещодавний удар по, по аеропорту Бен-Гуріона це показав, коли е, американські і ізраїльські системи протиракетного захисту не змогли справитися з цією задачею.
Прорвали оборону.
Що, про що це каже? Про те, що створюється суб'єкт, який більш технологічний, більш розумний, і він використовує цю зброю на лінії бойового зіткнення з, на території України. Тобто ми кажемо про те, що він її випробовує. Поки що наші західні партнери переймаються питанням, а як це так зробити, щоб Росії не було.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за те, що знайшли час. Дуже дякую нашим глядачам. Понад сто тисяч зібрано, і це хороший показник на потреби наших оборонців. Дуже дякуємо і військовим, і нашим героям, але так само і глядачам. Дякуємо, звісно ж, Анатолію Храпчинському, який знайшов час, завітав, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Вам гарного вечора.